Осінь. Забарвлення дерев міняє осінь, фарбуючи їх в різні кольори. Зеленими вони були ще досі, та час прийшов осінньої пори. У вирій журавлі вже відлетіли, з полів давно вже зібрано врожай. В садах і груші, яблука доспіли, ну а який чудовий небокрай! Навколо звуки осені лунають, переплітаючись із сміхом дітвори. Дорослі у лісах гриби збирають, їх ароматом сповнені двори. Жоржини й айстри пишно розцвітають, хмарки по небі синьому пливуть, промені сонця землю зігрівають, тепло і радість для душі несуть. Уся природа Бога прославляє, виконуючи функції свої. Від мого серця пісня теж лунає: за все подяка, Господи, Тобі. Великий Бог, достойний Ти хваління, за всі дари, за милості усі, за хрест Голгофський, смерть і воскресіння. Тобі подяка щира від душі. Амінь.